Привіт! У цьому відео я покажу, як додати банер cookie в Shopify. Спочатку заходимо в Shopify, потім натискаємо на Додатки. Далі тиснемо на Усі рекомендовані програми, а потім на Shopify App Store. Тут можемо шукати програми. Просто вводимо cookie, тиснемо Enter і бачимо доступні опції. Я б обрав цей варіант. Перші – реклама, наступні мають більше відгуків, цей має найбільше і відповідає G D P R. Натискаємо на нього і бачимо ціни. Можна вибрати безкоштовну версію з цими функціями, є й інші, залежно від потреб. Безкоштовної версії спочатку має вистачити. Тиснемо «Встановити», а потім ще раз «Встановити». Після встановлення нас перенаправить сюди. Тут обираєте свій план, або платити щорічно, або щомісяця. Я виберу безкоштовний план. Нас перенаправлять, тоді натискаємо «Активувати банер» і він активований. Перевіримо, натиснувши тут. Зліва бачимо, сайт використовує cookie тощо. Можна прийняти або відхилити. Ось так виглядатиме банер. Я натиснув «Прийняти». Тут є іконка для зміни вибору. Повернемось на цю вкладку і натиснемо «Налаштувати». Тут є різні опції для налаштування. Спочатку тип банера. Можна дозволити лише прийняття, але перевірте, чи це законно у вашому регіоні. Важливо мати політику конфіденційності. Це має бути активовано тут, а тут посилання на вашу політику конфіденційності. Тут ви можете показати свої контактні дані та додати посилання. Тут можна налаштувати, чи можна змінювати файли cookie, як я щойно показав. Ось різні іконки для вигляду вашого банера cookie. Я б зробив його менш помітним. Для більшої кастомізації потрібне оновлення. Ви можете натиснути тут, щоб оновити. Вгорі є стиль, який ви теж можете змінити. Краще розгляньте це самостійно. У контенті ви вказуєте, що буде в банері. В онлайн-магазині натисніть три крапки, перегляд, потім Hide Bar. Побачите cookie внизу зліва. Їх можна прийняти або відхилити. Є два посилання. Дізнатись більше веде до політики конфіденційності, а контакти до контактних даних. Це вам ще треба налаштувати. Ось так легко додати банер cookie в Shopify. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!